Вітаю вас протягом кількох хвилин найцікавіше зі спортивного життя Черкащини. Закінчилися змагання з футболу в українській прем'єр-лізі. Чемпіоном вкотре став донецький «Шахтар», а ось черкаський Л Н З свій дебютний сезон в У П Л закінчив на сьомому місці. В заключному турі черкасці переграли вдома полтавську «Ворсклу». Матч, який у турнірному сенсі практично нічого не означав, завершився мінімальною перемогою господарів завдяки маленькому шедевру. Це сталося на шістнадцятій хвилині. Л Н З, який мав перевагу, отримав право на черговий кутовий. Олів'є Тіль виконав сухий лист, і м'яч за спиною воротаря опустився у ворота. Черкаська команда провела матч більш впевнено, ініціативно та розумно. Ворскла за весь матч мала, по суті, один єдиний момент. Так, у другому таймі вона більше атакувала, але гостроти це не несло. У підсумку заслужена перемога Л Н З, який із пристойним, як для новачка У П Л, результатом, сьоме місце, завершив дебютний сезон в українській прем'єр-лізі.
Ну, перш за все, э, основа мы играли, потому что это домашняя игра, и мы хотели порадовать своих болельщиков. Болельщиков. А мотивация, я сказал, что потрібно, щоб ви самі знайшли себе внутрішню мотивацію, тому що е, протягом тижня ми все объяснили, як грає Полтава, як грати проти неї, сказали, що тут мотивація, ви самі для себе кожен знайдете.
Така вже погода більш сприятлива для пляжу, да, для відпочинку, але ми розуміли, що нам потрібна перемога, щоб порадувати своїх вболівальників. І я надіюсь, ми їх порадували і здобули цю перемогу.
Це була остання гра дебютного сезону для Л Н З. Як оцінюєш турнірне становище команди, результати команди в цьому сезоні?
Е, ну, для, знаєте, для розвитку завжди хочеться більше. Ем, Ми хотіли, там в деяких матчах, може, не дограли, не вистачило якогось фарту, да? Але ну, там, де ми є, значить, за це ми заслуговуємо, і я надіюсь, що для першого сезону це добре.
Наразі Л Н З іде у відпустку, за цей час у складі, можливо, відбудуться зміни. Вже сьогодні кілька джерел повідомляють, що не продовжить Л Н З контракт із Денисом Олійником. З'являлася навіть інформація, що команду залишить і нинішній тренер Олег Дулуб.
У меня еще контракт до еще, еще один месяц. І зараз, ну, у нас буде зустріч, наверное, з керівництвом, і ми все обсудимо.
Отже, сезон дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий завершено, проте на нас чекає насичене футбольне літо. Адже вже незабаром стартує чемпіонат Європи, на якому виступить і збірна України. шістнадцятого червня команда Сергія Реброва зіграє свою дебютну гру проти збірної Румунії. Артем Довбик – кращий бомбардир іспанської Ла Ліги. Вихованець черкаського футболу, який захищає кольори Жирони, зумів забити двадцять чотири голи, завдяки яким забирає спеціальний приз – трофей Пічічі.
Форвард Жирони Артем Довбик продовжує збирати статистичні лаври за підсумками сезону. Він не лише став найкращим голеадором Ла Ліги цього сезону, а й повторив рекорд Марека Мінтала. Українець у своєму дебютному сезоні за команду топ п'ять чемпіонатів Європи забив двадцять чотири голи. Більше в двадцять першому столітті не вдавалося нікому. Стільки ж лише одного разу забив Марек Мінтал. Словак у Нюрнберзі у сезоні дві тисячі чотири дві тисячі п'ять дебютував у Бундеслізі також із двадцятьма чотирма забитими м'ячами. Доля Мінтала склалася невдало. Наступного сезону він отримав травму і забив лише вісім голів за чотири сезони у Бундеслізі. Побажаємо Артему іншого шляху і, головне, порадувати нас на Євро. Юні футболісти Д Ю С Ш Дніпро вісімдесят днями отримали подарунок від меценатів. Спортивний інвентар їм було вручено після матчу десятого туру Жайвір-ліги проти Л Н З.
Юнацька команда «Дніпро-вісімдесят» здобула перемогу у десятому турі чемпіонату області з футболу «Жайвір-Ліга». У поєдинку з командою Л Н З хлопці дві тисячі одинадцятого — дванадцятого років народження вибороли перевагу з рахунком три сім. По завершенню матчу юнаків та дівчат вітає обласний депутат Олександр Воскобойнік, який традиційно підтримує дитячий спорт.
І я впевнений, що тут не один Довбик стоїть. Правильно? І може навіть і круче.
Депутат вручив спортивній школі «Дніпро-вісімдесят» подарунки. Відзначає, що вкладатися у дітей та їхній розвиток важливо завжди.
Війна – це те все, що нам болить, це те, що нас пригнічує, це те, що нам не дає жити. Да? Але що нас надихає? Спорт, діти, здоров'я. Тому, як завжди, М Х П поруч, наш фонд і я, ми завжди біля дітей і завжди біля спорту. Діти – наше майбутнє.
Керівництво спортивної школи за подарунки урочисто подякувало. Відзначають, інвентар знадобиться для підготовки футболістів до участі у чемпіонаті України Ю чотирнадцять у наступному році.
Футбольні м'ячі, скакалки, футбольну форму, весь інвентар, який буде в подальшому використовуватися для підвищення спортивної майстерності наших дітей.
Чотири футзалістки М С К Дніпро потрапили до списку, які їдуть на чемпіонат світу серед студентів. Змагання відбудуться із десятого до шістнадцятого червня у китайському Шанхаї. Головний тренер жіночої студентської команди Олег Шайтанов назвав розширений список гравчинь жіночої збірної на чемпіонат світу. У цьому списку і футзалістки Черкаського М С К Дніпро, у складі якого у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири стали віце-чемпіонами України. Отож, до складу збірної увійшли Руслана Дячук, Маргарита Юрасова, Вероніка Волосина та Вікторія Кулаженко.
На базі муніципального спортивного клубу «Дніпро» Черкаської міської ради відбувся четвертий обласний етап спортивних заходів із футзалу серед юнаків у рамках проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Боротьбу за вихід на всеукраїнські ігри вели п'ять обласних команд. Маньківський навчально-виховний комплекс, гімназія Маньківської селищної ради, Смілянська загальноосвітня школа номер одинадцять, Черкаська загальноосвітня школа номер тридцять, опорний заклад освіти Чорнобаївський ліцей, Шполянський ліцей номер два. Саме ці команди виборювали єдину путівку на всеукраїнський етап. Загалом у змаганнях з футзалу було зареєстровано триста двадцять шість команд, а це майже три тисячі учнів. Переможцем четвертого обласного етапу стала команда Черкаської загальноосвітньої школи номер тридцять. Саме вони тепер представлятимуть Черкащину у національному етапі, який відбудеться у Києві. У Черкасах відбулася гра третього етапу дев'ятнадцятої літньої універсіади України з баскетболу серед чоловіків. У групі Е зустрічалися команди із Черкаської та Дніпропетровської областей. Черкаський регіон представляли одинадцять студентів із Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького та один студент із Черкаського державного технологічного університету. Перевага у рахунку впродовж гри була то на одному, то на іншому боці, але в результаті кращими стали господарі майданчику. Вони перемогли з рахунком сімдесят сім шістдесят вісім. Таким чином, черкаська команда виборола право на участь у фінальній частині універсіади з баскетболу. Вона відбудеться третього-п'ятого червня в Івано-Франківську. Такими були новини спорту на телеканалі ВІККА. Яскравих вам перемог! Побачимося!